Хочу подякувати Олександру Ніколаєву за його витвір. Котел ЕКОН. У мене шістерка. Дуже хороший котел, мені він подобається. Отаку я зробив обв'язку. Простеньку. Думав, піде самотьок, самотьок пішов, тільки гріє чотири батареї. Бо котел розчитував сто двадцять літрів, а війшло двісті літрів води. Трошки він впирається. Палю я дровами власного виробництва. Тобто це відходи, тобто кізяки, гімно. Такі я виробляю брикетики і ними палю. Багато йде попілю, але тепло є. Пробував вчора торфом. Ось його. Сировий. Навіть і цей торф горить. Максимальна температура п'ятдесят вісім градусів. Я витягаю з нього. Отака в мене. Дякую за вас. Це він мене змерз, то я його трошки вдів в куфаючку. Дякую за витвір. Отак в мене горять брикети мої. Торф з брикетами. Температура п'ятдесят вісім. Це я тільки розпалив його. Обратка. Скільки це? десять, по-моєму. Да, вона це нажене. Мені дуже подобаються ці дрова. Красиво горять. Сьогодні назбирав ще трохи палива. Дуже дякую Олександру. Дуже гарний котел. Дуже-дуже.